Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас е, сьогодні V K дев'яносто нуль один P, і це найбажаніший танк минулого аукціону. Також і в цьому році дуже багато гравців хочуть придбати собі цей танчик, і, звісно, багато хто його придбав. І якщо пам'ятаєте, тиждень тому цей рандом, в якому було по два V K дев'яносто нуль один, а сьогодні в нас буде реплейчик, в якому ми подивимося, чому саме гравці обирають цей танк, але до того, щоб його обрати, ще й потрібно навчитися грати на танках з заднім розташуванням башти і від борту. Тому давайте зараз подивимося, що у мене з цим танком сталося. Два майстероса у мене є, навіть Колобанова я взяв на цьому танку. п'ятсот тридцять дев'ять боїв зіграно, звичайних чотириста п'ять, рейтингових сто тринадцять боїв. п'ятдесят шість сімдесят дев'ять маю відсоток перемог, дві тисячі триста вісімдесят два це одиниці шкоди в середньому за бій. Влучність стрільби вісімдесят три вісімдесят чотири, що в принципі достатньо е, непогано. Якщо вам потрібна оборудка на цей танчик, будь ласка, можете заскрінити мою оборудку і буде вам щастя. Хто пам'ятає минулий аукціон, то цей танк розійшовся повністю з аукціону за п'ять годин. Дякую кожному спонсору каналу, хто підписався, кожному, хто протиснув лайкосик, ну і звісно, хто пише ваші коменти, друзі, ви неймовірні, дуже вам вдячний. У нас карта Фауст, в команді противника два важких танки, два середніх, три П Т САУ. Команда союзників має навпаки три важких танки, один середній, один легкий танк, ну і дві П Т САУ. Наш герой ставить тут не на додаткову броню, не на якість зборки, а на кількість хітпоінтів. Зараз у нього кількість хітпоінтів становить дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі п'ятсот дев'яносто сім, вибачте. Також, що у нас тут є? Додали до цього танка стабілізацію, бойову стабілізацію. Не розумію, потрібна вона була чи ні, але це спрощує, це спрощує механіку гри на цьому танку, тому що ти, в принципі, під час мансування можеш робити більш влучні постріли, скажімо так. Якщо ти будеш влучати постійно, я гадаю, що це точно не так. І можна зараз подивитися на карту і зрозуміти, що у нас певне стоялово було зараз серед важких танків, тобто наш герой сюди приїхав взагалі один і отримує вже тички, отримує, але рикошетить він тички справа від СТшок противника. Наші, чомусь наш Шерідан нікуди не поїхав, залишився тут в кущі стояти, чекати цю всю історію. Середній танчик у нас п'ятдесят чотири Е один зараз знаходиться е, там во, на точці А, де вона має бути. Ну і у нас в команді один АФКшник, це Є сотий, що достатньо важливо в цьому бою, і він, цей АФКшник, саме він, зіграє найважливішу роль в цьому бою. Е, Мінотавр.
Повністю червоний, ніфіга не виходить. І дивіться, що тут відбувається. Вже орієнтовно витрачено сімсот хітпоінтів нашому герою. Розумію, що дає тут блайнд, і так потрібно робити. Тому що якщо ти знаєш, що там є техніка, туди потрібно стріляти. Ну і, звісно, вже згодом якось можна буде навчитися робити не просто блайндшоти туди, а ще й влучні блайндшоти, які можна буде наносити з пробиттям безпосередньо. Навіть якщо ти не бачиш того противника. Тому що орієнтовно можна вицілити, де в тебе зона ен ел де і так далі. дев'яносто п'ять і шість проїхав, тому що наш герой дуже довго е, простояв в прицілі. Щось він там вицілював, де там ПТ-САУ, Вафентрагер, Мінотавр, вони там на тому балкончику. Е, знову ж закидешився, бабуля, бабуля отримує тичку в чотириста двадцять, і, до речі, цей танчик має кути нахилу гармати. Єдине, що на борт, тобто в сторону, десять кутів нахилу гармати. Що вниз, що вгору. Вгору, звісно, трошечки маловастенько, інколи в деяких ситуаціях може не вистачати, проте хочу сказати, що вниз більш ніж достатньо і грається достатньо комфортно. Також середня у нього на бронебійних снарядах чотириста шістдесят одиниць, що, в принципі, достатньо для того, що в нього ка де майже там одинадцять секунд, він достатньо ДПМний, Д П М загалом дві тисячі п'ятсот. От, наш герой грає тут ніфіга не на каліброваних снарядах, і хочу сказати, що вони йому, в принципі, і не потрібні. Е, дивіться, що у нас відбувається. Є сотий, той, що у нас е, стоїть тут АФКшник. Е, не робіть так ніколи. ВЗ сто тринадцять приїхав сюди і свій снаряд віддає по АФКшнику, по Є сотому. Наш герой покидає свою позицію і вже контролить ВЗ сто тринадцять. Він собі кадешиться, становиться від борту. Кому потрібно як танкувати на цьому танку, будь ласка, це відео можете дивитися як повноцінний гайд для цього всього. Тому що він тут достатньо часто становиться від борта, рікошетить, ховає ен ел де, тому що ен ел де в нього пробивається, може пробиватися на голді і так далі. А дивіться, що зараз цікавого буде відбуватися. Сюди залітає дві ПТшки, Вафентрагер і сто вісімдесят три, бабка. І що вони роблять? Уважно дивіться, що вони роблять. Вони не грають нашого героя, вони навіть на нього не дивляться, вони від нього отримують шкоду. Тут до них ще приїжджає е, Мінотавр, господин Мінотавр, який теж стріляє в нашого АФКшника на Єсотому. Ну, зараз зробив тичечку в нашого героя, не пробив. Три танки стоять і грають АФКшника. Друзі, не можна так робити. Вкатуйте ВКшника і вбивайте. АФКшник, він АФКшник. Якщо він прокинеться, будете з ним потім розбиратися. Зараз необхідно було грати саме того, хто для вас, ну, скажімо, якусь найбільшу небезпеку е, От, і що відбулося у нас тут? У нас Мінотавр вже чекнув, що можна і не грати поки що є сотого, тим не менш, наш герой від борту стоїть. Він тут дуже добре стоїть. Забрали у нас Є сотого вже, нарешті вони його знищили, Вафентрагер об'їхав, і тут прилітає нарешті наш Шерідан, який вирішує, що треба ж все ж таки щось в цьому бою зробити. Ну, а в команді противника тим часом залишається чотири танки і достатньо, скажімо, такі цікаві союз, союзники-противники, тому що на танках на таких можна було б тут порішати, але поки що не виходить. Е, Мінотавр вихватує тут по лючкам. На жаль, цей постріл він не підставляє свої лючки, тим не менше, наш герой знаходить вихід з цієї ситуації і дає постріл в борт. Дивіться, що робить шістдесят два. шістдесят два розумний виявився і розуміє, що Шерідана треба знищувати, бо Шерідан, якщо буде тікати, це буде довга історія. Він залітає в Шерідана менше хітпоінтів, він залетів, пострілом забрав і тепер починає розбиратися з ВКшником. Звісно, що ВКшник максимально хоче тут е, танкувати, проте дев'яносто п'ять Е шість десь ще катається, хоча він був тут десь поряд. І не допомагає він шістдесят два, шістдесят два спокійненько відстрілюється фугасом, тому що шотна, і відправляється в ангар. Тому що якщо стріляти, наприклад, на бронебійних снарядах, може бути рікошет, а там кількість хітпоінтів дозволяє. Що тут робив дев'яносто п'ять Е шість, взагалі не зрозуміло. Він просто хотів подивитися, мабуть, на камуфляж нашого героя на V K дев'яносто нуль один P. Отака, друзі, перемога. Достатньо цікавий настріл тут відбувся, хоча, в принципі, це все позиціонка. сім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять шкоди, п'ять фрагів знищено, шість пошкоджено. Це медалька Редлі Вотерса, майстра. Звісно, що це сталева стіна і також е, медалька воїна. Так, а що у нас тут далі? Далі, дивіться, у нас е, Єсотий в команді союзників. Він не зробив жодного пострілу, тому що був АФКшником. Мінотавр. На Мінотаврі сорок дев'ять відсотків перемог, дві тисячі сімсот боїв зіграно. Ну, середня шкода тисяча чотириста, хоч і так собі, да, аккаунт. Тим не менш, він за цей бій зробив аж цілих два постріли, реалізував, скажімо так. Ну, хоча б барабан міг розібрати. сто п'ятдесят боїв зіграно Т дев'яносто п'ять Е шість, п'ятдесят один відсоток перемог. Якось він так, мені здавалося, що він на імбовому танку дев'яносто п'ять Е шість міг би зробити більше тут, але він тут зробив всього два постріли. п'ятдесят чотири Е один, п'ятдесят п'ять відсотків, до речі. Твінк аккаунт у людини тисяча вісімсот е, середнього. Чому так зіграв поганенько, не зрозуміло. Вафентрагер сорок дев'ять відсотків, дві тисячі п'ятсот дев'яносто три боя зіграно.
ВЗ сто тринадцять. До речі, от вам людина, в якої п'ятдесят відсотків, тисяча п'ятсот, майже тисяча шістсот середньої шкоди, теж нубка до п'яти тисяч боїв, тим не менш. Що сорокапроцентні приїхали втрьох, почали розбирати того АФКшника, начебто, от дайте, дайте нам шкоди халявної. Що цей приїхав, побачив АФКшника, почав роздамажувати. Т шістдесят два виявився сорокасемивідсотковим, тим не менш, щось розумів, тому що поїхав Шерідана забрав. І от хто із них більше всього накидав, це Бабаха, хоча теж сорокавосьмивідсоткова. Ну, таке. Є сотий у нас сорок шість відсотків, небагато, Гриль п'ятнадцятий, сорок вісім відсотків до п'яти тисяч боїв пропустив тайпа. Т п'ятдесят чотири Е один сорок шість відсотків, Тайп, м, знову ж таки на хам'яка, Тайп сімдесят один, п'ятдесят сім відсотків. Так, Т тридцять, п'ятдесят чотири відсотки, тисяча двісті середньої шкоди. Шерідан. Із них усіх Шерідан має п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, дві тисячі чотириста шістдесят три боя і середня шкода тисяча п'ятсот сімдесят. Ну і наш герой має дві тисячі дев'ятсот один зіграних боїв, шістдесят вісім дев'яносто дев'ять відсотків перемог і дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять середньої шкоди по аккаунту, друзі. На трьошку, майже на трьошку боїв середня шкода по аккаунту майже трьошка. Це ніфіга не максимальна шкода. Максимальна шкода на об'єкті два шість вісім дріб чотири, яка ставляє сім сімсот три. ВК дев'яносто нуль один дуже імбова техніка, проте цей геймплей, який ми бачимо зараз, він дуже-дуже набридає. І грати на ньому постійно, тому що ти на ньому можеш багато танкувати, багато надавати шкоди. Е, це все добре, але багато на ньому не зіграєш, тому що, е, саме за рахунок цього нецікавого геймплею. Тому що позиційні бої, вони, ну, потроху вони набридають. У мене зіграно там п'ятсот боїв, і я, в принципі, не дуже хочу викатувати його наразі. Тому подумайте перед тим, як ви захочете його собі придбати. Звісно, що танчик отакий. Тому, друзі, хто не підписаний на канал, підпишіться, протисніть свій лайкосик, ну і, звісно, буду чекати на ваші коменти під цим відосом. Наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!